Шановні семикласники, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні з вами працює вчителька української мови Оксана Василівна Рубчева. Тема уроку – навчальний диктант. На цьому уроці ми перевіримо рівень знань, умінь та навичок з орфографії. Навчимося сприймати, розуміти самостійно прочитаний текст. Розвиватимемо логічне мислення, пам'ять, увагу. Виховуватимемо наполегливість у навчанні. Почнімо роботу з повторення вивчених орфограм. Перед вами словниковий диктант. Ваше завдання – вставити пропущені букви, записати правильно слова. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо написане. Перевірили? Молодці! Продовжимо роботу. Перед написанням диктанту потрібно згадати, як це правильно робити. Спочатку вчитель читає диктант, учні слухають і сприймають його. Далі виконаємо словникову роботу. Після цього, під час повторного читання, ви запишете текст. Наостанок перевіримо написане. Отже, почнімо. Запишіть диктант. Назва диктанту «Національні символи». Слухаємо уважно диктант. Кожна нація намагається виявити себе і свою суть у національних символах. Гербом України є тризуб, а прапор складають два кольори – жовтий і синій. Зображення тризуба з'явилося дуже давно. Його розрізняють ще на монетах київських князів. Ось лише деякі версії походження цього знака. Скіфський або візантійський скіпетр, корона, голуб Святий Дух, якір, лук і стріла, шолом, сокира. У Київській Русі тризуб зображали, вносячи у його форму національні елементи, але зберігаючи незмінною основу. Яке минуле українського прапора? Синьо-жовтий колір ми бачимо на знаменах українських козаків у козацькому і гайдамацькому одязі. Краю, де зародилась хліборобська цивілізація, притаманні саме сині й жовті фарби, золотаві хлібні лани і блакитне над ними небо, синя дніпровська або морська вода і жовтий пісок. Все це з роду віку складало краєвид України.
Око українця милували жовті квіти горицвіту й соняшника, голуби пелюстки барвінку й волошки. Жовте уособлює вогонь, а синій – холод. Це два полюси буття, два кінці осі, навколо якої життя обертається. Перед тим, як писати диктант, зверніть увагу на слова, в яких можна зробити помилки. Скіфський, візантійський, скіпетр, Святий Дух, цивілізація, з роду віку, краєвид, горицвіт, буття. Отже, записуємо диктант. Перше речення пишемо з абзацу. Кожна нація намагається виявити себе і свою суть у національних символах. Кожна нація намагається виявити себе і свою суть у національних символах. Кожна нація намагається виявити себе і свою суть у національних символах. Гербом України є тризуб, а прапор складають два кольори – жовтий і синій. Гербом України є тризуб, а прапор складають два кольори – жовтий і синій. Гербом України є тризуб, а прапор складають два кольори – жовтий і синій. Наступне речення пишемо з абзацу. Зображення тризуба з'явилося дуже давно. Зображення тризуба з'явилося дуже давно. Зображення тризуба з'явилося дуже давно. Його розрізняють ще на монетах київських князів. Його розрізняють ще на монетах київських князів.
Його розрізняють ще на монетах київських князів. Ось лише деякі версії походження цього знака. Скіфський або візантійський скипетр, корона, голуб Святий Дух, якір, лук і стріла, шолом, сокира. Ось лише деякі версії походження цього знака. Скіфський або візантійський скіпетр, корона, голуб Святий Дух, якір, лук і стріла, шолом, сокира. Ось лише деякі версії походження цього знака. Скіфський або візантійський скипетр, корона, голуб Святий Дух, якір, лук і стріла, шолом, сокира. Наступне речення пишемо з абзацу. У Київській Русі тризуб зображали, вносячи у його форму національні елементи, але зберігаючи незмінну основу. У Київській Русі тризуб зображали, вносячи у його форму національні елементи, але зберігаючи незмінною основу. У Київській Русі тризуб зображали, вносячи у його форму національні елементи, але зберігаючи незмінною основу. Наступне речення пишемо з абзацу. Яке минуле українського прапора? Яке минуле українського прапора? Яке минуле українського прапора? Синьо-жовтий колір ми бачимо на знаменах українських козаків у козацькому і гайдамацькому одязі. Синьо-жовтий колір ми бачимо на знаменах українських козаків У козацькому й гайдамацькому одязі. Синьо-жовтий колір ми бачимо на знаменах українських козаків у козацькому й гайдамацькому одязі. Наступне речення пишемо з абзацу. Краю, де зародилась хліборобська цивілізація, притаманні саме сині й жовті фарби. Краю, де зародилась хліборобська цивілізація, притаманні саме сині й жовті фарби. Краю, де зародилась хліборобська цивілізація, притаманні саме сині й жовті фарби. Золотаві хлібні лани і блакитне над ними небо, синя дніпровська або морська вода і жовтий пісок – все це з роду віку складало краєвид України. Золотаві хлібні лани і блакитне над ними небо, синя дніпровська або морська вода і жовтий пісок – все це з роду віку складало краєвид України. Золотаві хлібні лани і блакитне над ними небо, синя дніпровська або морська вода і жовтий пісок – все це з роду віку складало краєвид України. Око українця милували жовті квіти горицвіту й соняшника, голуби пелюстки барвінку й волошки. Око українця милували жовті квіти горицвіту й соняшника, голубі пелюстки барвінку й волошки. Око українця милували жовті квіти горицвіту й соняшника, голуби пелюстки барвінку й волошки. Жовте уособлює вогонь, а синє – холод. Це два полюси буття, два кінці осі, навколо якої життя обертається. Жовте уособлює вогонь, а синє – холод. Це два полюси буття, два кінці осі, навколо якої життя обертається. Жовте уособлює вогонь, а синє – холод. Це два полюси буття, два кінці осі, навколо якої життя обертається. Перевіряємо диктант. Національні символи. Кожна нація намагається виявити себе і свою суть у національних символах. Гербом України є тризуб, а прапор складають два кольори – жовтий і синій. Зображення тризуба з'явилося дуже давно. Його розрізняють ще на монетах київських князів. Ось лише деякі версії походження цього знака. Скіфський або візантійський скіпетр, корона, голуб Святий Дух, якір, лук і стріла, шолом, сокира. У Київській Русі тризуб зображали, вносячи у його форму національні елементи, але зберігаючи незмінною основу. Яке минуле українського прапора? Синьо-жовтий колір ми бачимо на знаменах українських козаків у козацькому й гайдамацькому одязі. Краю, де зародилась хліборобська цивілізація, притаманні саме сині й жовті фарби. Золотаві хлібні лани і блакитне над ними небо, синя дніпровська або морська вода і жовтий пісок. Все це з роду віку складало краєвид України. Око українця милували жовті квіти горицвіту й соняшника, голуби пелюстки барвінку й волошки. Жовте уособлює вогонь, а синє – холод. Це два полюси буття, два кінці осі, навколо якої життя обертається. А зараз ви уважно звіряєте написане. І якщо вами було допущено помилки, то не сумуйте, адже недарма існує прислів'я «на помилках вчаться».
Сподіваюсь, що у вас якнайменше помилок і ви задоволені результатом. А тепер оцініть свою роботу. Домашнє завдання: повторити правила, зібрати по п'ять слів на орфограми, в яких допустили помилки. Ви гарно попрацювали. Дякую за увагу!